Поїхали. Hello Friendly, з вами Денис Френдлі. Коротше, дружні, були сьогодні, не сьогодні, вчора були там, що в магазин заїхали, бо то ми купили баранчиків, значить, на базарі, а вже потім заїхали в ще якийсь там магазин пізніше. І було, пам'ятаєте, ми її брали, здається, йой, 2 тижні назад, але, напевно, точно в неділю. Ми їли з вами щербет, той такий коричневий, що він мені, в принципі, був непоганий, але він був засолодкий. Так, там такий подібний було, тільки білий такий щербет. Тобто це Кос Халва Аммія. Ну, вона була поряд з тим щербетом, що ми з вами їли, тобто це якась така, ну, пародія до нього, чи що, ну, щось таке. Тому поїхали, народ, прореагуємо цю штуку. Let's go до заставки. Денис Дружній реагує, Денис Дружній реагує, сьогодні буде реагувати на... А, тут не пише, та? Я думаю, тут, типа, ну добре. То значить тут... А, ні, все пише. Значить, сімейна упаковка. А, то вам не видно, та? А тако буде... Коротше, тут пише сімейна упаковка, східні солодощі, Кос, халва. А... Мія, Мія, Мія! Дивіться, цей во, нема що... Мені надоїло оправдовуватись весь час, що нема що зачитати. Щось тепер, не знаю, щось заглючив телефон і не включається його, тому я не можу прочитати коментарі. Я ще хотів вам показати всі ті коментарі, які ви <laughs> мені написали під роликом, не мені, під роликом енергії, що там порофлили, багато рофлило, там було в коментарях. Я так сміявся, реально підняли мені настрій вчора до кінця вечора точно. Так що молодці, що зайшли на коментарі, все-таки вам це показує те, що вам реально стало цікаво, що це за блогер, що він себе представляє, і ви перейшли на нього, і ви почали його коментувати, що це як-не-як трошки приємно, що ви зробили актив. Так як я тоді пам'ятаю, ну, вам показував канал Лаки Савея, того чи фейкового, чи оригінального, той другий канал його, то ніхто майже практично не переходив. Було там 2-3 чоловіки, які просто зайшли, там понаписували пару коментарів і пішли, та й може підписалися. Ну там ясно, що в енергії не коментували йому під кожним відео, але просто у відповіді. Типа, написала одна підписниця моя, називається Виноградова Мія, здається, підписниця. Йому там коментар, що я типа сказав, що він сам закоханий. Там він почав відповідати, і потім мої підписники надійшли і у відповіді йому писали. Так що ви все-таки перейшли і почали йому писати. Молодці, що зробили хоч йому та якийсь трошки та актив. Та. Добре, давайте почитаємо ваші коментарі. За 27.05 Ден Клентон. Класні баранчики. Я би тепер хотів побільше бачити на твоєму каналі твою їду з твого міста, ніж з магазину, тому що це, що ти купуєш у всіх магазинах є. А ці як баранчики тільки там у тебе у Карпатах, тому давай нам більш їду з Карпатів. Ну розумієш, найбільше у мене там прославляються тільки ці баранчики, а, наприклад, Ну, що ж у мене така їда з Карпат? Є бринза, типа, знаєш, бануш може бути, є ще ці, чи не чинаки. Як то бограч, але бограч це не наша карпатська, це там може закарпатська. Ну, коротше, у нас особа та є, як буде якась їда така, що ви у магазинах собі не купите, то я, звичайно, її візьму. Якщо не буде, то не візьму, та, тому такі справи. Але я більше люблю їду з магазину, признаюся більше, тому такі справи. Та. Дуда Дуденко, Денис, зайди під останнє відео енергії, ми там актив про тебе зробили і сміється. Та, я знаю, я знаю. Бо він думав, він якраз і я, по суті, не заходив на відос останньої енергії, поки не побачив цей коментар від Дуда Дуденко. Я вже потім зайшов на його останнє відео і побачив <laughs> там вас, друзі. Та. Ура, на кінець відео. Дякую, до Рафаеля. Смішной этот енергія. Тепер я його теж буду смотреть. Ну, бачите, завдяки мені ви відкрили для себе позитивчика. Та. Люксім Денис, зроби колаб. Ага, Денис, зроби колаб з пулею на связі. Ну, пуля на связі. Він був раніше енергія на связі, а тепер він пуля на связі. Не знаю, чи він пулю назвав. Мені енергія, чесно кажучи, більше до вподоби його назва. Ну, як хоче, так себе називає цей. Колаба не буде, бо він з Росії, та, тобто далеко, але. Ну, типа, колаба не буде, та, просто веселий та й смішний, так що не чекай. Діма Варварук, о, мої любимі коники з сиру, як я їх обожнюю. Ну, Діма Варварук, як? Хто як не Діма Варварук знає про ці коники? <laughs> Ніколи Ходоб Шидловський. Денис, чекаю наступної суботи баранчиків з молоком. Ну, не знаю. Ну, може, в принципі, краще взяти ці баранчики, ніж ті коров'ячі трубочки в того чоловіка, та й ті мілки вже надоїли. Тому, може, і ліпше баранчики і візьму наступної суботи, так як ти написав. Антон Штатам, попробуй наступної суботи цих баранчиків з кефіром. Ага, ще й з кефіром хочеш. Ну, подивимося, все зараз не буде. Буде <laughs> кожної суботи потроху. Ну, я не знаю, якщо щось інше знайду, візьму інше. Якщо ні, то давайте ці баранчики ще наступної суботи. Екатерина Чернишова. О, круто, наконец-то їх купив. Давай еще їх з йогуртом попробуй і даш оценку. А, тепер вже з йогуртом. Ну, не знаю, подивимося. Алона Париж. О, можеш взяти цих баранчиків наступної суботи і розмалювати, і подивимося, як в тебе вийде. Це точно, мабуть, ні, бо то, що, ну я вам кажу, що там треба спеціально якийсь такий засихательний прибор, чи що, чи якась олія, яка робить з їди фігурку. А це я зроблю. Ні, ну, в принципі, потім воно засохне, і теж буде як фігура. Ну, не знаю, поки що не знаю, бо я хочу поїсти на камеру, а не таке. Ну, подивимося, подивимося. Може, ну, візьму до уваги, та. Так. Просто BMX, давай реакцію на хот-дог. Та ми ж на хот-дог уже реагували, просто BMX. Я, може, той во. Поїду в інше містечко і там візьму хот-дог, бо в кожному місті смак може бути різний. Тому, як буду в іншому містечку, то поїду, куплю. Та. Ось така халва. Ми розпочинаємо. Let's go. Дякую за коментарі, що ви писали. Так, а ми починаємо. Так.
Я, чесно, не очікував від вас, що ви зайдете до нього на канал. Бачите, зайшли, молодці. Не знаю, чи ми впораємося, але поїхали. До речі, я ще нічого взагалі <laughs> зранку не їв, бо я трошки пізно встав і не знав, яка година нормально. І це, і того. Так, що такі справи? На голодний шлунок солодкий, поїхали. Йой, страшно, і що мені буде? Ха. Прикольно. Треба буде і їм лишити, і на YouTube Short. Тому, я думаю, ми встигнемо. Ну, поділити. Сьогодні в цій кімнаті, бо, розумієте, пояснювати вже не треба. Ну, прикольно. Ну, не знаю, чи я може 10 поставлю. Ну, поки що, може, навіть 9 з плюсом, дуже солодке, але прикольно. Зараз треба йти по ніж і розділити. Давайте окремо желейки, окремо ця біла штука. Там ще й горіх є. Бачите, горіхи. Давайте окремо біла штука. Так, поїхали. Ой, це не дуже. 8 балів желейки. Я думав, желейки мене здивують, щось не здивували. Давайте жовте. Чуть не вкусив. Так і вкусив зуб. Ні, желейки отримують просто 8 балів. Щось нагадує мені, колись в дитинстві, та й зараз продаються. Такі, знаєте, у вигляді апельсинок, лимонів, таких кусочків, такі посипані желейки з цукром. Не люблю їх взагалі. Може, їли на відео, не пам'ятаю. Здається, не люблю. Здається, не їли. Я їх не люблю. Так, поїхали тепер біла штука. Ото нагадую той смак, не смачний. 8 балів. Ну, більше не поставлю. О, це вже більш смачніше. Тут і 9 плюсом пахне. Горішки, поїхали.
Я чесно не думав, що ви зробите такий актив вчора під коментарем енергії. Ну, молодці, та. <laughs> Просто і розсмішили, і повеселили. І актив такий більш-менш зробили, але думав цей, що він на всі ваші відповіді дасть відповідь. Бо він відповідає на коменти. Але не дав відповіді на всі. Зато на мої. Бо, коротше, дивіться. Написала підписниця, не знаю, я ще не бачу тоді, коли вона написала. Потім почалися відповіді моїх підписників. Вони почали писати рофлити, що там щось злюку заварюку. <laughs> Ну, що, типу, Деніс стане злюкою заварюку, ви станете хорошою парою з енергією. Типу, як я можу стати злюка заварюка, як злюка заварюка спить на горі? <laughs> Вона вже є. Що, типа, вона мною стане, я нею, що за <laughs> дебілізм. І, коротше, почали там всякі рофли, потім пише мені Дуда Дуденко, я відкриваю сповіщення, Денис зайде на останній ролик енергії, там де коментарі, я <laughs> заходжу, тут купа рофла. Ну, типа, ржуть з мене, та, з мене, з енергії. Я такий думаю, все, вриваюся в ці коментарі, пишу, о, підписники мої тут. Він відповідає енергії, прийшли подивитись на оригінал. <laughs> Ну, типа, бо він реагує, ну він не то, що реагує на їду, він просто щось розказує, але теж кожен день знімає. І я щось теж кожен день знімаю, тільки реагуємо на їду. І типа, понеслась. А там відписують, типа, чи мій підписник, та, що ілі на це як то. Ну, він написав, прийшли посмотреть на оригінал, він пише, или на його жалкую пародію. <laughs> Ну ні, він, по суті, дійсно оригінал, бо він реально смішні жарти. У мене теж трохи жарти, але в нього краще жарти за мої, тому він крутий, так. Потім я йому напишу, він пише, тобі видніше. Я йому пишу, я тебе почав ще дивитися минулого року, коли в нього було 50 підписників. Я пам'ятаю, я зайшов на його канал, у нього було 50 підписників. Я не думав, що він так виросте за рік. Виріс. Майже 20 тисяч у нього на каналі. Він каже, дякую, бро, що ти прийшов з зони комфорту, щось там таке почав писати, мотивацію всяку, і типа ми топимо до кінця, ми найкраще. Ну, прикольно. Ну, як-не як, він мій частково та кумир. Прикольний. Він краще, ніж всі зараз сучасні ці блогери. Він простий, смішний, веселий. Ну, простий в тому плані, що не монтує ролики, та. А смішний, жарти смішні, хі-хі, ха-ха, позитивчик. Я ще таких людей не зустрічав, якісь такі, що весь час сміються, весь час, ну, цілий час, розумієте? Тобто, реально крутий, та. Тобто, чути у нього оригінальність, та. Тобто, що ти ні в одній людині цього не побачиш. Це в нього вже замітно. Тому можна сміло казати, що він оригінал, та. Тому ось такі справи.
То, що жаль, що не з України. Ну, не знаю. Моя така думка, що у Росії, ну, не всі погані. Має хоч там кілька людей бути позитивних, нормальних. Тому думаю, що він до них і відноситься. Та, тому такі справи. 9 балів, так? Угу. 9 з плюсом. Я би поставив 10, але воно дуже жирне. Напевно, все-таки 9 з плюсом. Ну, майже з десятка. Зараз ми розділимо на кілька шматків і подивимося, що та й до чого. Добре, йду ділити солодощі. Що тут вже? По восьмій, так? Значить по восьмій. То годинник, то показує годину, то не показує. Давайте розділимо, зараз подивимося, що нам ще зараз ще лишається їсти. Що ми можемо вже не їсти. Ну, то розумієте, солодке, то дуже солодке, та й тому. Я розділю на картонці, надіюся, не проб'ю стіл. Так. Так, розділимо. І розділимо ось так. На YouTube Short, так. Тобто, друзі, що ми можемо який зробити висновок? Дивіться. Оце шматочок, давайте на YouTube Short, але згодом. Тобто я зараз його не буду їсти. Нехай буде батькам. Батькам, це дві докупки, це батькам поділються, бо я не більше це їсти. І давайте цей кусочок, чи що. Чи може ще цей желейками кусочок відрізати і попробувати. Цей трошки тако надломити їм це лишити. Бо тут менше желейок, розумієте? Тому так і зробимо. Давайте. Розділимо. До речі, Енергія написав учора, ну, у відповідях цих, що я знаю цього чела, ну, типа мене, цього типа, тип іще тот написав. <laughs> Ха-ха. Ну, він теж тип іще тот, бо то, що він хі-хі, ха-ха постійно його веселим. Що я тип іще тот, що він тип іще тот. Ну і коротше, він каже, що він мене знає, бо я постійно його, типа, відмічаю у своїх відосах. Ну і постійно, деколи. Я думаю, що він взагалі не замічає, навіть не дивиться. Він замічає, він просто ігнорить. Він нічого не... Та він не подає значення, нікому нічого не коментує, тільки там собі, ну, просто відповідає на свої ролики. Ну, хоч добре, що відповідає, так.
Я радий, що на кінець з ним поспілкувався, бо я йому писав в інстаграмі. Тупо ігнор, не відповідає. Хоча у нього тільки 6К підписників в інсті, тобто в пару разів менше, ніж на Ютубі. Ну він спеціально ігнорить. Або йому дофіга пишуть, або то ще, знаєте, є, якщо ти щось йому пишеш, бо я йому писав, бо він зацінив мій відос. А він його і так бачив, виходить. То типа Ютуб, не Ютуб, Інстаграм, типа якась ссылка, знаєте, може блокує до спаму, бо є такі спамні повідомлення. Якщо ти комусь щось надсилаєш, щоб він то подивився, то подивився, Інстаграм це розуміє, що це спам, і він відносить ці коментарі до спаму. Типа людина може подивитися, йому треба зайти у вкладку «Спамні повідомлення» у Інстаграмі, і тоді він це побачить, а так то він не побачить. Тому він не побачив мої коментарі, повідомлення, але я радий, що ми на Ютубі з ним поспілкувалися. Так. Добре. Значить, тоді оце їм. А що? А давайте ще це ми доїдаємо на відео. Тобто зараз, бо тут більше желейок. Аби ще дати точну оцінку 9 з плюсом чи 10 балів. Я думаю, 9 з плюсом. Поїхали. Ну, желейки мені щось не дуже. Ну, такое собі. А, ні, не їсти. Ну, желейка 8, щось більше ні. А, ми ще на горішки не прореагували. Ну, коротше, біла штука. Скільки отримую? Біла штука отримує 9 з плюсом балів. Давайте на червону прореагуємо. Желейку. Походу теж 8 балів, нічого тут такого не бачу. І ще жовта. Бо ще жовту ми не пробували. Ми лише зелену, я так поняв, пробували. Ну, давайте жовту. Це банан. Або лимон. Жовтій можна, може і 9 балів поставити. Тобто який смак, розумієте? Попадається смачний смак, попадається, ну, такий собі смак. Ну добре, жовті поставимо 9 балів. І давайте ще раз. Щось я той червоний не можу розсмакувати, ну? Так, червоний. А?
Та, червоний теж непоганий, 9 балів. Ну і давайте наостанок ще ці горішки попробуємо. А то зараз. Ну, горішки особо я не попробую, але я попробую. Ось.
Так, рибку кинути цього, бо риба ще там є заморожена.
Горішки 8 балів. Ну, в принципі, непогані горішки. А якщо їх розділити, бо я хочу знайти великий горішок, щось я його не знайти. Бо то вони дрібні, розумієте, щось тут таке та знайшов. Ну дайте. Горішок 8 балів. Тому на цьому все, друзі. Хочу вам побажати гарного сьогодні дня, бо відео вийде зранку, значить гарного вам всім дня провести. Я думаю, що вже в більшості, вже більше, може, вже готуються до річки, там йдуть на річку, з друзями трошки відпочивають, уже як то чилять, уже на кінець на дворі почали, бо тут так тепло вчора, так жарко, що я геть до гола спався. Тому дуже жарко, так що такі справи. Ще, може, хотів розказати невелике відео, чи не розказувати, чи розказувати вам у шорті. Добре, розкажу вже в шорті, бо типу, що мені приснилося. Добре, тоді поговоримо сьогодні в шорті. З вами був Денис Дружній. Всім гарного дня і вдачного, удачного та удачі вам в житті, удачі вам усюди. З вами був Денис Дружній. Дякую вам за перегляд. Ага, і висновки, та? Ну що ж, самі чули оцінку, значить, ще раз. Так, я не врубаюся. Що на YouTube Short, що? Значить, це може на YouTube Short, це значить їм, і це, ага, це вже таке. Добре, значить, це їм, ага, це ще ми маємо зараз доїсти. А бачите, я щось забувся. Чекайте, що то там по часу? По часу. Ну, 8 година це точно. Чекай, 40 це 50. 40 це 20. 4, все, забийте. Не слухайте мене. Забув, що це доїсти. Це ми трошки згодом з'їмо, може навіть на вечір, на 18 годину. На YouTube Short. Просто не гон їсти. Ну, забагато там. Ой, тепер щось видало таким молоком, знаєте. Я казав, що то смак. Зрозумів. Тут є, не так поняв, арахіс і фундук. Полуниця і лимон.
Тобто червона желейка це була полуниця, що ясно. А то жовтий, думав, банан, а це лимон виходить. А чорного тут нічого не було, тут ще якась ця смородина. Ну, чекайте. Угу. Чуть-чуть було тої смородини. Оце такий маленький кусок, а ну. Ну, взагалі її не чув. Смородина і так 8 балів, бо нічого не чути. Нічого собі. Ви подивіться на початку цього відео, теж не було фіолетової желейки. А вони тут во смородину домалювали, нема смородини. Тому такі справи. Ну, коротше, смородину вони сюди не вліпили, але давайте ще раз, значить, є апельсинка, полуниця є, горішки є. Ну, чекайте, а зелене тоді що? А, зелене це, видно, і була смородина, виходить, бо більше пояснення цьому не можу дати. Та. Добре, дружні, ми поїли. Всім пока. Значить, це ми лишили. На YouTube Short чекайте. Все, бувайте. Гарного всім дня. Пока.